Нас ялинка зустріча, в залі музика луна, вже ступає на поріг, наше свято Новий рік, Новий рік, Новий рік, вже ступає на поріг, Новий рік, Новий рік, наше свято Новий рік. На ялинці іграшки і прикраси навкруги, хор наш весело співа.
Добрий день, любі малята! До нас наближається новорічне свято. Подивіться, як казково прикрашена в нас зала. Вам подобається? І ялиночка красуня нас всіх зустрічає, так гарно вбрана, але чомусь вона не посміхається нам своїми вогниками. А давайте ми їй голосненько поплещемо в долоньки, щоб вона розвеселилась. Ні, чомусь не посміхається. А давайте ми її голосненько потупочемо ніжками. Ні, не посміхається. А давайте ми їй скажемо чарівні слова. Ти, ялинко, не лінись і вогнями посміхнись. Один, два, три, ялиночко, гори! Ой, яка красуня в нас ялиночка стала, посміхнулась нам своїми вогниками. Станемо на ніжки хоровод водити, пісеньку співати і ялиночку нашу звеселяти.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помили, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 ти стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 ти стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
На ліві вата, круглявеньки панчувата, заїть бійка лудовиця, вовк кабан іде лисиця, тика нова кричаки, а чугуча виговки. До ладинцю ковинки, ми як ти ялинки. Все вишенок, все щипав. Яка паїх я десь дядь ми десь кашками ми каш, ми кашку синьої. Ой.
Подивіться.
Дивіться.
Йде.
А де?
Новий рік.
Нет, новий.
Рік до нас веде.
До нас. Вода.
Докружляли.
Залежали.
Дві.
Резинки
Тихо сіли.
Сили или левку.
На ялинку. Білу воду на дерева, кучугура білих. Зайчик вбрався в білий кожушок.
Нові, нові ліки десь колями, у червоних чобітках, сяють здійснені вогнями, скрізь зірочки похатали. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Небо снігом намело, стало білим все село. Біла стежка, біла лічка, біла вишня і смолічка.
Білі дома, білі коні і тільки носики червоні.
Кажуть, що під Новий рік відбувається дива. На крижаних своїх санчатах до нас їде зимонька зима.
Добрий день! Вітаю вас із цим чудовим святом. Я володарка сніжинок, королева снігова. Всюди пісня моя лине, і природа завмира.
Люблять, зимонько, тебе наші малята і запрошують тебе з ними в сніжки пограти.
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час.
І, і кружечок робимо.
Ми швиденько танцюємо, щоб не змерзли ніжки в нас.
Пішли по кругу. По кругу. Крутились.
Ми додому покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиноньки легкі. Покружляємо тихенько, ми зі сніжками вгорі. Ой, так гарно їх ліпити, дітям взимку у дворі. А тепер казки треба наші сніжки заховать, потім кинемо до неба, хай летять.
Яке чудове новорічне свято в нас! І Дід Мороз завітає в цей час. Дітки, посідайте на стільчики і чекайте Дід Мороза з нетерпінням.
А, а давайте всі разом покличемо Діда Мороза. Дід!
Добрий день, малята! Вітаю всіх зі святом! Бажаю вам щастя, бажаю здоров'я! І здалеку до вас прийшов я. Через гори, через ріки я зробив чималий крос. Хто ж такий я, діти? І завітав до вас з солодкими подаруночками.
Дід Мороз сидить у санях, їде, їде от дива. Бачу заїнько маленький під ялинкою стриба. На ялинці зірка, зіронька сія. А ялинка пишна, пишна і жива. А у зайця вуха довгі, він ялиночку стеріг. І до нього вовчик братик з лісу весело прибіг. Ведмежа із татом стали танцювать, і з бочонка медом звірів пригощать. Рижі білки поспішали і горіхів принесли, а їжата на колючках несли сушені гриби. Дід Мороз у колі там співа пісні, роздає гостинці і радіють всі. Новий рік гостинці і радіють всі.
Ось вже час прийшов прощатись. Зичу вам здоров'я й сил, щоб пісні навкруг дзвеніли і лунав веселий сміх. До побачення!
Нас ялинка зустріча, в залі музика луна, вже ступає на поріг наше свято Новий рік, Новий рік, Новий рік, вже ступає на поріг, Новий рік, Новий рік, наше свято Рік. На ялинці іграшки і прикраси навкруги. Хор наш весело співа про зимові дива. Ой дива, ой дива, хор наш весело співа. Ой дива, ой дива, про зимові дива.